Хотілося почати з позитивних новин. Дійсно, що ми фактично в період роботи зернового коридору, а нагадаю, що підписані Стамбульські угоди були 22 липня, де-факто рух кораблів розпочався з 1 серпня 2022 року. Станом на сьогоднішній день вдалося експортувати порядка 33 мільйонів тонн зернових культур, що є досить таки хорошим показником, враховуючи, що 22 рік повномасштабного вторгнення, в цей період часу ми мали дуже велику кількість перехідних залишків, порядка 30 мільйонів тонн. І, власне, це спричинило до того, що велика кількість товаровиробників просто були змушені сидіти зі своїм збіжжям, не маючи можливості його реалізувати. Завдяки зерновій ініціативі це вдалося зробити, хоча і з труднощами, тому що ми з вами знаємо, протягом періоду роботи зернової ініціативи ми зіткалися з перепонами, які створює Російська Федерація. В принципі, ця країна-агресор продовжує так діяти, тому що де-факто ми маємо зупинення роботи коридору з кінця червня місяця, заблокована можливість кораблів на реєстрацію на вхід з Босфору до території України. Тобто протягом цих днів мали можливість догружатись ті кораблі, які стояли в портах Великої Одеси, і де-факто на сьогоднішній день нічого не відбувається. Хоча де-юре ми маємо продовження Стамбульської угоди до 18 липня 2023 року. Тому вся увага і вся діяльність профільних міністерств України і президент України у своїй міжнародній поїздці були спрямовані в тому числі для налагодження роботи в контексті продовження дії зернової ініціативи. І, власне, ця розмова відбулася з президентом Туреччини паном Ердоганом, що, знову ж таки, викликає певні позитивні аспекти, тому що певний період часу, коли йшли гальмування перевірок, Туреччина якось не досить активно реагувала, і ми це розуміємо в виборчій кампанії, яка закінчилася і парламентськими виборами, і президентської кампанії. Зараз Ердоган повертається в порядок денний своєї зовнішньоекономічної діяльності і дуже оптимістично сприймається в цьому аспекті, що на порядок денний виноситься саме зернова ініціатива. Але хотілося б сказати, що, скоріш за все, після 18 липня ми не будемо бачити активної фази продовження стамбульських угод. Тобто фактично липень місяць, серпень місяць – це буде часом перемовин. Чому так? Тому що так само з заяви президента Туреччини нам відомо, що він хотів би провести особисті перемовини з президентом країни-агресора Путіна. Особисті перемовини мають відбутися на території Туреччини в серпні, тобто дата ще не визначена, тому ми самі розуміємо, липень-серпень фактично вигрузок з території портів Великої Одеси не буде відбуватися. А вже що буде далі, Сподіваємось, що навіть якщо не домовляться, все ж таки угода буде працювати. Ми мали такі прецеденти в листопаді 2022 року, коли через вихід Росії все рівно в рамках підписаних домовленостей між Україною, Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй кораблі рухались. В принципі, є запевнення від турецької сторони, що це також буде відбуватись, незважаючи на позиції країни-агресора. Більше того, Україна виступає гарантом проходження кораблів в територіальних водах своєї держави. Мається на увазі, що ми запустили через державне фінансування страхування для комерційних суден близько 500 мільйонів гривень буде задіяно під цю програму, що дає, вибачте, 20 мільярдів гривень, близько 500 мільйонів доларів, що буде додатковим інструментом гарантування того, що Україна взяті на себе зобов'язання готова виконувати і гарантувати безпеку в межах територіальних вод своєї країни. І, власне, ми від Туреччини, в принципі, отримали підтвердження, що вони готові своїми військово-морськими силами гарантувати проходження коридором до Босфору, що також викликає певне оптимістичне бачення подальшої історії з експортом української продукції.
Пане Денису, ви сказали про фонд страхування, який започаткували і вже запрацював. Як відреагували на цю новину ринок?
Ну, досить позитивно, тому що, наскільки мені відомо, вже є комерційні компанії, трейдери, які погодилися відправляти свої судна. Це показник того, що окрім гарантій, ці країни вірять і в Збройні сили України, тому що, власне, без Збройних сил України здійснювати такий маневр і можливість проходження кораблів коридорами було б дуже важко. Більше того, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, тривають роботи Збройними силами України для проходження додаткових кораблів в незалежності від коридору. Але яка подальша доля буде, знову ж таки, це після офіційних заяв головнокомандуючих Збройних сил, тому що ми пам'ятаємо, що фактично Чорноморська зернова ініціатива стала можливою завдяки звільненню півострова Зміїний, завдяки Збройним силам України, і, власне, продовження в 23-му році Стамбульських угод або й не Стамбульських угод, а фактично експорт Чорним морем також буде можливим лише за ініціативи підтримки Збройних сил України.
Ви сказали, що 18 липня, після 18 липня нас чекає пауза, пауза, яка може затягнутися на місяць або довше. Які наслідки цієї паузи саме для наших аграріїв і для міжнародного ринку, безумовно?
Ну, перш за все, це, звичайно, може призвести до зростання цін. Про це вже заявляють і в Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що з моменту експорту з території України фактично ціни в світі опустилися порядка на 24%. Це дало можливість робити за рахунок українського збіжжя. Тобто, якщо вчасно не буде надходити українська продовольча Група товарів на міжнародні ринки. Слід очікувати також здорожчання продуктів харчування. Особливо гостро це буде для бідних країн, які в очікуванні українського продовольства. Нагадаю, основними ринками, які потребують найбільше української продукції, це є ринки Африки, Азії і Близького Сходу. Відповідно, занепокоєння ООН є не безпідставними, тому що дійсно затримка з логістикою і неможливість вчасно доставити продукцію буде породжувати нові виклики з голодом в цих країнах.
Давайте трохи зупинимося на ситуації в цілому в нашій аграрній галузі, яка вона на сьогодні і що відбувається на кордонах з ЄС.
Дійсно, в умовах блокування експорту Чорним морем для нас перспективним залишаються коридори солідарності і, власне, потенціал розвитку напрямку, особливо малими портами річковими через Дунай, є досить таки потенційним, серйозним. Цифри говорять самі за себе. Фактично за травень місяць завдяки роботі дунайських портів річкових вдалося експортувати порядка 3 мільйонів тонн. Це рекордні показники, які до цього фактично не реалізовувалися в цьому напрямку. І, власне, сьогодні є певні запевнення і керівництва портів, і бізнес, який починає розвивати там інфраструктуру. Ця інфраструктура з'являється у вигляді зберігальних перевалочних систем для зернових, розширенням кількості судноплавних човнів, тобто тих самих барж, які вже фактично сьогодні також і здешевшують перевезення за рахунок того попиту, який з'являється. Відповідно, ми констатуємо, що для нас це досить таки перспективний напрямок. З позиції Єврокомісії, яка призвела до того, що до 15 вересня у нас заблокована можливість здійснювати імпорт до 5 країн Східної Європи. Нагадаю, це Польща, Угорщина, Румунія, Болгарія, Словаччина. Відповідно, призупинилися відвезення автомобільними шляхами. Показник за червень автомобільними шляхами перевезення сягав порядка 200 тисяч тонн. Це дуже малі об'єми, і ми сподіваємося, після того, як буде скасовано, скажімо так, ембарго на українське продовольство, після 15 вересня ці напрямки запрацюють більш активніше, що дає перспективу нам з новим врожаєм мати потенціал вивезення продукції разом з річковими портами, залізницею і автомобільними шляхами в межах 4-4,5 мільйонів тонн. Це є досить хороший показник, враховуючи, на жаль, що ми матимемо значно меншу кількість потенційного експортного врожаю за рахунок зменшення кількості отриманого потенційного врожаю в цьому сезоні, тому що потенціал на 23-24 рік буде сягати порядка 44 мільйонів тонн, з попереднім показником більше 56 мільйонів тонн у нас відбулось. Відповідно, за рахунок цих каналів можна буде, в принципі, працювати ефективно і не створювати додатково проблем для українських товаровиробників. Інша проблема, що ці напрямки є логістично дорогими, особливо для північних регіонів, західних регіонів, мається на увазі рух до Бессарабії, до Порту там річкових, тому що, ну, ця логістика займає дуже велику частку в собівартості реалізованої продукції. Тому наголошую, дуже важливо, наприклад, для Хмельницької, Тернопільської, Волинської, Рівненської, Івано-Франківської, Львівської областей, що працювали західні наші кордони в контексті розмитнення і пропуску автомобілів і залізниці, таким чином мати можливість готуватися, тому що у нас через кілька місяців буде старт нового сезону посівних озимих культур, готуватися і не зменшувати обіг в умовах війни.
Якщо говорити про залишки врожаю нашого минулорічного, чи є він і як ви його оцінюєте?
Так, він є. А я ж на прикладі сьогоднішніх днів, якщо оцінювати і зернові, і олійні культури, він оцінюється в рамках 10 мільйонів тонн, а це значно менший показник порівняно з 2022 роком. У 2022 році було порядка до 30 мільйонів тонн, але знову ж таки завдяки експортному потенціалу через Чорне море в першу чергу логістика працювала і працювали західні наші напрямки, що в принципі є досить таки непоганим показником, тому що Україна вже в старті майже всі області розпочали збирання озимих культур, більше 1 мільйона тонн намолочено. Очікуємо показник зернових олійних в 2022-2023 році на показниках вже навіть є за рахунок покращення погодних умов збільшення показників десь до 66-67 мільйонів тонн в сукупності.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу мікрофон.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене таке питання стосовно цін на внутрішньому ринку України. Ви кажете, що на світовому ринку ціни падають. А як ці коливання і невизначеність з зерновим коридором впливають взагалі на внутрішні ціни на зернові в Україні?
Ну, в принципі, всередині країни ціни вони є далеко не ринковими, вони в середньому на 40% нижчі від показників ринкових за рахунок того, що, на жаль, пропозиція на ринку по наданню послуг, тобто продажі більше, ніж попиту в можливості вивезення цих зернових, зокрема після гальмування зернового коридору. Тому, в принципі, власне, ми це бачимо за рахунок того, що у нас збільшується кількість експортного потенціалу по виробництву м'яса і молочної продукції, тому що закуповують значно дешевше сировину, зернову групу, переробляється, і тут формується, в принципі, та перспективна додана вартість, про яку ми любимо говорити, на яку ми любимо, в принципі, ставити ставки, і в цих умовах вона дійсно спрацьовує. Але в цілому показники всередині країни, вони є нижчими від ринкових в світі.
Дякую, друзі. Якщо у вас є питання, я вас прошу.
У мене є ще кілька тез, так, які я хотів би висловити в контексті роботи бізнесу, тому що я провів 2 тижні зустрічей в Черкаській області, Хмельницькій області, і у нас, наприклад, на базі Хмельницької області регіональні відбулися збори, І одне з головних побоювань, які сьогодні, окрім експортних потенціалів, це підготовка до нового сезону.
Ще прошу.
А мається на увазі, що в нас 24-го року розпочинається обіг земель сільськогосподарського призначення для юридичних осіб, і там збільшуються ліміти на купівлю землі до 10 тисяч гектарів, фактично на одну юридичну особу. Нагадаю, з 21-го року у нас діє можливість купівлі-продажу 100 гектарів в одні руки для фізичних осіб, власниками яких тільки є українці. Тому, власне, зараз ми виступаємо з ініціативою, щоб було розглянуто можливість змінення лімітів, тобто фактично, якщо будуть запроваджуватись юридичні особи, то щоб вони мали можливість купувати теж не більше 100 гектарів в одні руки. Таким чином, ті товаровиробники, які сьогодні на війні, які сьогодні фактично допомагають армії всіма своїми можливостями, ті, які сьогодні недоотримували в ціні за рахунок того, що вона нижча всередині країни, ніж на зовнішніх ринках, вони будуть неконкурентноспроможними. А ми, власне, та країна, яка розпочинала ринкову реформу для того, щоб був доступ для всіх, і малих, і середніх, і більших товаровиробників. На жаль, в таких умовах конкурувати малим товаровиробникам буде неможливо. Ще дуже важливий аспект. Ви знаємо, що тиждень тому буквально відбулася зустріч президента України з бізнесом, на якій піднімалось питання, з чим бізнес найбільше стикається в проблемах. І, на жаль, ця проблема для нас також, аграріїв, є дуже суттєва. Це тиск з боку правоохоронних органів. Буквально на Черкащині у нас продовжується тиск для одних з найбільших обласних аграрних підприємств. Нагадаю, кілька місяців тому це розпочалося по підприємствам «Декавет» і агрофірмі «Маяк». А зараз ми отримали інформацію в п'ятницю були обшуки силових структур одної з найбільших підприємств групи компаній. Це «Золотоніський бекон» і компанія «Воля», яка фактично дає можливість забезпечити робочими місцями порядка 300 людей, сплатила там податки більше 30 мільйонів гривень. І, власне, вони зараз потерпають від того, що в них фактично заблокована робота, заблоковані рахунки, а в людей, щоб ви розуміли, на хвилинку, в упорядкуванні порядка 70 тисяч голів верха, 70 тисяч голів свиней. Їм потрібно годувати, закуповувати, платити людям заробітні плати, а в них заблоковані рахунки. Тому дуже важливо, щоб все ж таки, якщо бізнес йде на роботу, ми готові надавати всі документи для перевірок, не перекривайте рахунки. Коли перекриті рахунки, це фактично ставить під загрозу життя всього виробництва, і не тільки робочих місць, а й власне тваринництва і всього того, що там вирощується. Тому це дуже важливі питання, які ми, власне, сьогодні також ініціюємо публічну площину для того, щоб можна було їх вирішувати.
Дякую вам. У нас є питання, прошу.
Доброго дня. Одразу два запитання, японська телекомпанія NHK. Перше, зараз багато фермерів мають великі запаси зерна з минулого урожаю, ви самі про це сказали. Що вони будуть робити з цими запасами, якщо угода таки завершиться, ви кажете, що вона буде призупинена.
Які будуть наслідки для них? І друге, зараз укріплюється альтернативний шлях через Дунай. Як це дозволить мінімізувати наслідки зупинки зернової угоди?
Ну, мені здається, я відповів частково на ці питання. Ну, повторюся, для нас ті перехідні залишки, які вони залишаються, звичайно, вони будуть контрактуватися в умовах нового маркетингового року, який розпочався з липня місяця. Тобто аграрії будуть по можливості його реалізувати, тому що його й потрібно реалізувати для того, щоб звільняти сховища перед новим врожаєм. А щодо можливості призупинення Чорноморської ініціативи, то дійсно річкові порти дають можливість нарощення цього експортного потенціалу. Але тут ключове, що хотів би відзначити, для цього нам потрібно зробити певні напрямки співпраці з нашою румунською стороною, колегами, зокрема про углиблення гирла Бистрого Дунаю, тому що в 2022 році ми розпочали це робити, і що дало можливість збільшити потікоємкість кораблів, які йшли на територію до Румунії Чорним морем, до порту Констанца. Якщо ми це все зробимо зараз, це також дасть можливість збільшити кількість кораблів не по 6-7 тисяч тонн, які будуть перевозити, це можуть приходити кораблі вже в 20-30 тисяч тонн. Відповідно, швидкість експортне вивезення буде збільшуватись, логістика буде здешевшувати. Це одне завдання. І другий момент, який нам потрібно погодити з румунською стороною, він пов'язаний з тим, щоб робити перевалку з кораблів на корабель, тобто